Усім привіт, з вами я, Супер Артем, і сьогодні я в місті Новий Роздол. Я не в Самборі, я просто в місті Новий Роздол. Прогулятися не можу, бо ми сюди приїхали по справам, ну, кажу тихо. Я не скажу, не кажу, де це знаходиться, просто знаю, що це таке місто. Я і тут знаходжуся в Новому Роздолі. Сьогодні я знаходжуся в Новому Роздолі. Що можу сказати вам? Що в мене дуже мало відсотків. І я навіть не встиг підзарядити телефон, щоб поїхати в довгий блог, тобто затягнути. У мене продлиться, може, примерно 2 хвилини мій блог і все. Ну і так, от до головного. Дивіться, я мені просьбу давайте таку нам стукне вже 100 підписників з першого, як там, першого 20 24 лютого, то ця, 24 лютого 3 грудня ми повинні набрати 2000 підписників. Ставте лайки, підписуйтесь, вам не складно, мені приємно. Добре. Ну, добре, всім пока. Дякую за перегляд. І Новий Роздол прощавається. Так, я в місті Новий Роздол. Якщо зможу, то знімлю відео. Як повністю, де я гуляю. Ну, мабуть, що зараз не можу, бо в мене сідає телефон. Добре, всім пока. З вами був я на связи. Губка. Який Губка Боб? Артем Ксан. То есть, який Ксензенко? Боже, свою фамилию спалил. Ну добре. Всім пока, з вами був на связи Супер Артем. Всім пока.